Декілька тижнів назад вийшло таке досить ґрунтовне дослідження, розслідування The Insider. Там працюють російські журналісти, які втікли з Москви, з Росії. І наш друг Тимур Алєвський там працює. Так ось, один з таких от цікавих висновків, які вони зробили, аналізуючи взломану пошту співробітників російських спецслужб, де вони приходять до висновку, що треба в умовах, в яких зараз перебуває Росія, позбавитися будь-яких моральних обмежень в частині дій по відношенню до ворогів. Ну, тобто України і держав Заходу в цілому. Власне, після того був удар по Охматдиту. Цей злочин, це ж якраз, от, власне, як на мене і говорить про те, що жодних моральних якихось там запобіжників у цих людей не залишилось. І тут хочеться зразу нагадати історію з тим, що українці на замовлення ФСБ Російської Федерації здійснювали підпали у Європейському Союзі.
Та Нацполіція, Служба безпеки України також затримали групу невиконавців-вербувальників і з'ясували, що реально українців на замовлення ФСБ Росії відправляли на відповідні злочини або ж підбурювали, або ж підкуплювали, як то можна сказати, на це в Європах і в Україні. Вони вербували в Україні проросійсько налаштованих осіб, щоб ті за кордоном підпалювали центри гуманітарної допомоги, наприклад, гуманітарної підтримки українців, торговий центр у Польщі, в країнах Балтії. Ну і, звісно, мета доволі проста і зрозуміла – дискредитація нас на світовій арені і зменшення допомоги Україні. А таким чином за держзраду затриманим злочинцям тепер загрожує довічне ув'язнення.
І хотілося б, щоб залишок свого никчемного життя вони провели за ґратами, але тут ця історія, вона, ну, як на мене, це з великою вирогідністю. Ці операції, вони планувалися в одному центрі, можливо, в одному кабінеті. Бо коли вони підпалюють торгівельні центри, наприклад, у Варшаві, до чого це веде? Тому це веде до погіршення ставлення поляків в цілому до українців.
Так.
Бо дуже важко зрозуміти, хто це, з якими поглядами людина в'їхала до Європейського Союзу, якщо в неї український біометричний паспорт. У нас, як і в інших державах, паспорти видаються незалежно від того, яких поглядів дотримуються ті чи інші люди. І зараз я точно знаю, що кількість людей, наприклад, з окупованого Криму, які тими чи іншими шляхами намагаються отримати українські паспорти біометричні, воно просто зросло в рази. Народ чогось раптом згадав, що вони українці, і насправді це, як на мене, в своїй масі абсолютно правильна річ, абсолютно правильний підхід, але Серед цього людського потоку можуть бути і злочинці, і шпигуни, і терористи, і люди, яких направляє ФСБ здійснювати диверсії в державах Європейського Союзу. Але виглядає воно досить класно з точки зору ФСБ. Навіть в цьому розслідуванні, Кать, я згадав, там якраз окремий пункт був, що задача працювати і якось занурювати своїх людей саме в українські групи, в українські організації, які перебувають в Європейському Союзі, власне, для того, щоб дискредитувати в принципі Україну як державу і українців як націю, які, крім злочинів, нічого не несуть. Ну, мені здається, у них нічого не вийде, тим більше ці товариші, які це робили, вони вже затримані, і так за державну зраду їм загрожує довічне ув'язнення.